Вітаю вас, шановні глядачі, в ефірі програми «Розмова в студії». І сьогодні гість програми – перший заступник голови Полтавської обласної ради Олександр Лемешко. Вітаю вас, Олександре Миколайовичу.
Доброго дня.
Говоримо про основний закон нашої держави, двадцять восьмого червня – День Конституції України. А от наскільки гарантуються основні права і свободи в умовах війни?
Ну, дійсно, вже е, друга річниця ми святкуємо День Конституції в умовах війни, і це, безумовно, вплинуло на реалізацію тих положень, які закріплені в Конституції. І Конституція, ну, це такий основоположний закон, він має найвищу юридичну силу і, відповідно, впливає на нормативний матеріал в різних самих галузях, в самих різних галузях нашого життя. Безумовно, в Конституції є в тому числі норми, які прямо вказують на те, що в умовах війни, в умовах воєнного стану відбуваються певні обмеження прав і свобод наших громадян. Ну, перш за все, мова йде про виборчі права, також неможливо проводити референдуми, вибори, причому як президента, так і представницьких органів місцевого самоврядування, в тому числі можливе обмеження права на мітинги, демонстрації, обмеження свободи пересування, ну і інші такі, скажімо. Оці всі обмеження зараз, відповідно, присутні, тому що ми перебуваємо в умовах війни. І, звичайно, що з огляду на тисячі осіб, які постраждали внаслідок агресії, виникає питання, як на сьогодні реалізуються там перші статті Конституції, де сказано, що Україна – це соціальна, правова, скажімо, держава, яка відповідно гарантує основні права і свободи, недоторканність життя, здоров'я, ну і так далі, так далі, так далі. Звісно, що ну, в цих умовах складно, тому що у нас є окупована територія, тому е, перша теза, що Україна – це суверенна, незалежна, демократична держава, ну, на сьогодні є окуповані території, тому дійсно поки що про, е, ми кажемо про відновлення суверенітету, сподіваємося, що Збройні сили України, кожен громадянин України, е, міжнародні партнери все ж таки дадуть нам змогу перемогти, вистояти, тому що ну, без підтримки на сьогодні, на жаль, ми, нам буде дуже складно. Тому Але з огляду навіть на це, держава, як на моє переконання, намагається гідно виконати, реалізувати ці положення, тому що, ну от скажімо, навіть якщо мова йде про внутрішньо переміщених осіб, є програми, є постанови Кабінету міністрів, є законодавство, яке захищає статус внутрішньо переміщеної особи, різні програми. У нас, до речі, ми, у нас були попередні ефіри, ми казали про те, що у нас там на рівні п'ятдесят громад уже в кожній громаді є програма підтримки внутрішньо переміщених осіб. На сьогодні це вже п'ятдесят вісім громад, і дві громади зараз завершують свої програми. Тобто в кожній громаді є комплексна програма підтримки. Є і на обласному рівні, є на державному рівні, і на рівні окремої громади. Тому, ну, от, скажімо, медичні права, реалі... ну, в сфері охорони здоров'я, право на медичну допомогу. Ну, я думаю, що Полтавщина якраз такий, ну, один з найкращих прикладів, тому що у нас, ну, як на мене, заклади охорони здоров'я і міста Полтави, і міста Кременчука, і обласного підпорядкування, ну, як на мене, вони впоралися з тим напливом внутрішньо переміщених осіб, який був. Право на соціальну допомогу. Нещодавно була апаратна нарада, і пані Корнієнко доповідала з приводу того, які виплати на сьогодні відбуваються в області. Там сто тридцять п'ять тисяч осіб зареєстровані як особи з дітьми,
Це внутрішньо переміщені особи ми говоримо.
внутрішньо переміщені лише особи, да, отримують допомогу на житло, отримують допомогу від держави, від міжнародних організацій. Приблизно десять тисяч осіб скористалися, це особи, яким необхідна стороння допомога, і це все внутрішньо переміщені особи. Тобто геріатричні заклади працюють, соціального спрямування заклади працюють, і ну, там дійсно ж, ну, великі кошти зараз держава навіть в цих умовах витрачає на оці, скажімо, оці напрямки. Так само люди втратили житло, у нас також, ну я сподіваюся, що найближчим часом вже запрацює модульне містечко, воно вже ну, майже сто відсотків готове для, для того, щоб люди були заселені. І в той же час, ну, як на мене, Кабмін запровадив, ну, прекрасні програми. Ми нещодавно розбиралися, проводили ознайомчі семінари. Це мова йде про є відновлення, коли людина, яка пошкоджена житло, відповідна комісія органу місцевого самоврядування визначає розмір відшкодування до двохсот тисяч. Уже перші десять жителів громади отримали ці кошти. Угу. Сьогодні, на жаль, так само, як і рік назад, Російська Федерація здійснила ракетний обстріл, в тому числі сьогодні постраждали будівлі дачного кооперативу під Кременчуком. Тому оце якраз для того, щоб люди, які проживають в невеликих домах, незначні пошкодження, могли отримати компенсацію на рівні до двохсот тисяч. Так само запрацює ось з п'ятнадцятого липня вже починаються прийматися заявки з приводу, коли житло повністю було пошкоджене до ступеня неможливості використання. Також запроваджена програма, можна отримати житловий сертифікат, придбати житло. Ну, тобто держава намагається навіть в цих складних умовах виконувати свою соціальну функцію, перш за все, ну і відповідно підтримувати громадян для того, щоб ну, вони відчували все ж таки, що Конституція у нас реалізується, і ті соціальні, природні права, ну, вони гарантуються, і перш за все, в тому числі на рівні громади, на рівні області. Тому я думаю, що ну, навіть сьогодні держава, як на мене, ну, працює, працює непогано, тому що послуги в Дії, в додатку «Дія», більше двадцяти мільйонів громадян України зареєстровані там як користувачі, і можна це все отримати, всі ці, про які я сказав, програми грошової допомоги для відновлення житла, пошкодження житла, причому там є певні строки, щоб це встигли люди до опалювального сезону. Все це можна в Дії, ну, що називається, не виходячи за межі власної кімнати. Тому це все працює, звичайно, що складно, і ми це відчуваємо. І ну, ми, як держава, скажімо, бюджетоутворююча на рівні України, ми відчуваємо, що ну, впали надходження до бюджету, все ж таки війна впливає і на економічні відносини. Але, як на мене, от соціальні права, економічні права, трудові права, ну, я вважаю, що держава робить максимум для того, щоб забезпечити їх належний рівень.
От ви згадали про обмеження прав е, в напрямку виборів, референдумів, опитувань і так далі.
Да, да,
Е, наскільки я не помиляюсь, цієї осені повинні б були бути чергові е, парламентські вибори.
да.
Якщо е, в нас ще буде на той час воєнний стан, я так розумію, що вибори не будуть проведені. І доки ті депутати будуть сидіти депутатами у Верховній Раді,
Це надзвичайно складне питання, тому що е, з моменту створення Конституції, а це було двадцять сім років назад, і ну, викладацький склад, юристи. Традиційно в цей день у нас наукові заходи, семінари, круглі столи, конференції. І е, от я пригадую, коли приймалась Конституція, виникало дуже багато питань, і, на жаль, вони актуальні на сьогодні. От, скажімо, тоді е, В'ячеслав е, Чорновіл, е, скажімо, фактично спромігся, провів концепт, що Україна – це унітарна держава. Я пригадую, як на той час президент Леонід Кучма намагався все ж таки створити двопалатний парламент. Вирішувались питання, як називати парламент – Верховна Рада чи Народна Рада. Ну і дуже таких статус Криму, скажімо, позаблоковий чи блоковий статус. Ну, дуже-дуже багато таких питань. НАТО. І я дуже добре пригадую, що професор Мусіяка, це доктор юридичних наук, дуже видатна постать в юриспруденції, представник Харківської юридичної школи, оскільки це вже тривало дуже довго, ніч, він сказав, що якщо ви мене поважаєте, якщо ви, я вам довів свою позицію з приводу змісту окремих положень, я прошу вас підтримати і проголосувати. Тому що у мене вже сьогодні мені п'ятдесят років. Ну, тобто це було, ну, щось таке надзвичайне голосування, тому що ми фактично остання країна колишнього Радянського Союзу, яка прийняла Конституцію і, відповідно, залишилось дуже багато питань. Вони на сьогодні також актуальні. Справа в тому, що під час війни, військового стану навіть вносити зміни в Конституцію неможливо. Тому, відповідно, або треба змінювати положення Конституції, це оці обмеження, які є на сьогодні, і для того, щоб... Тому що на той час, коли писались положення Конституції, варіант війни розглядався дуже умовно і уявно. Тому, відповідно, Конституція не готова до,
Війни.
до війни фактично. Да. Якщо ми подивимось, от, скажімо, структурну Конституцію, то ну, перший розділ, він стосується структури держави, які права гарантуються, природні, неприродні, право, там, скажімо, що є найвищою соціальною цінністю в державі, там, і так далі. Вказується, що це найвища юридична сила. Далі йде блок питань, який гарантує до людини як до біологічної істоти і до громадянина різний блок прав. Право на життя, право на вибори, на освіту, на медичні послуги, на відпустку там, і так далі. Далі починається е, питання, що характеризують компетенцію Верховної Ради України. Далі президент, Кабінет міністрів. Окремо визначаються е, органи місцевого самоврядування, окремо Крим. І в тому числі процедура внесення змін до Конституції. І є відповідні обмеження. Стаття шістдесят четверта, там Ну, дуже значна кількість статей Конституції не може бути реалізована під час воєнного стану. Тому це надзвичайно складне питання з приводу регуляції. Я думаю, що буде прийматися якийсь окремий закон, або, можливо, буде продовжуватись на певний час повноваження до моменту виборчого, початку виборчого процесу. Я поки що не готовий відповісти на це питання, тому що в Конституції є певні обмеження, що вибори можливі через певний час після завершення військового стану. Тобто це все ж таки певний, певний час, і я думаю, що
Що, що треба, що ми дочекаємося перемоги.
це, це буде ще окреме питання регулюватись. Да.
Якщо говорити про, е, дуже багато говорилося, от змінювався там президент, приходить новий парламент, і кожен з них говорить про те, що Конституція потребує змін чи якихось певних доповнень. Якщо брати, е, не брати, що сьогодні воєнний стан, от ми говоримо про мирний час, на вашу думку, на думку юриста в першу чергу, які зміни потребує Конституція?
Ну, перш за все, я думаю, повинні з'явитися статті з приводу захисту м- прав людини в умовах війни. Тому що, ну, я думаю, що це така, скажімо, ну, принаймні одна-дві статті вони повинні бути. Я думаю, що треба вносити зміни в статтю сімнадцяту, тому що там мова йде лише про Збройні сили України як суб'єкт, який гарантує безпеку держави у випадку агресії. Там не сказано про сили тероборони, там не сказано про інші підрозділи, які можуть виконувати такі функції.
Угу.
І тому я думаю, що ця стаття також, можливо, потребує е, певних змін або уточнень. Е, я думаю, що реформа правосуддя, і там, оскільки є окремий розділ по правосуддю, по правоохоронній діяльності, також навіть термінологічно потребує цей розділ певних змін, тому що ну, на сьогодні ми, скажімо, бачимо, що надзвичайно ефективні правоохоронні органи, які створені останніми роками, да, антикорупційні так звані органи, Національне антикорупційне бюро України, Спеціалізована антикорупційна прокуратура, Вищий антикорупційний суд. Оці органи на сьогодні наймають найвищий відсоток реального притягнення осіб до кримінальної відповідальності. Тому я думаю, що, можливо, в майбутньому такий апарат розвинутий правоохоронних органів, коли перетинаються компетенції, коли перетинаються повноваження, от скажімо, ну, наприклад, там Боротьба з економічною злочинністю, колишня податкова, міліція так звана, і, наприклад, слідчі підрозділи Нацполіції, або, скажімо, прокуратура і, скажімо, спеціалізована антикорупційна прокуратура. Тому що сьогодні я бачу, що там є такі пропозиції, що навіть експертна служба повинна бути своя у нових антикорупційних органів для того, щоб мінімізувати е, корупційні ризики. Ну, е, скажімо, ланка судової системи, тому що насправді в Конституції не передбачена м, така багатовекторність судової гілки влади, коли є, скажімо, антикорупційні суди, зараз там ще інтелектуальної власності окремі суди, господарські суди, адміністративні суди, місцеві суди.
Адміністративні.
Ну, тобто надзвичайно розгалужена система. І я думаю, що в цьому, ну, в цьому також будуть певні, скажімо так, можливі зміни. Хоча, ну, тут певний повинен бути все ж таки баланс, тому що ну, внесення змін в Конституцію повинно бути, ну, це виключно. Тобто, коли прописується такого рівня законодавчий акт, треба максимально узагальнювати і вирішити проблеми на такому рівні, щоб до них не повертатись десятиліттями. От, скажімо, традиційно приводять в якості прикладу Конституцію Сполучених Штатів, де там декілька поправок, текст не змінювався там двісті років. На жаль, у нас такого немає. Ну, тим більше, що ми в таких умовах, ну, відносно молода країна, там тридцять років незалежності там, і так далі. Я думаю, що буде переглядатися певні положення, і в тому числі стаття шістдесят четверта щодо обмежень на період військового стану. І я думаю, що питання про Крим, питання про Донбас, тому що у нас на сьогодні є законодавство про особливий статус, да, цих територій. Сподіваємося, що вони повернуться під юрисдикцію України. Сподіваємось на перемогу, сподіваємось на відновлення територіальної цілісності. І коли це відбудеться, відповідно, це повинно бути стати правовою матерією для того, щоб впливати на інші галузі законодавства. Тому я вважаю, що ну, це питання дуже актуальне насправді. І я сьогодні спілкувався з декількома людьми, які, ну, скажімо так, не юристи. І я запитував, от у нас завтра День Конституції, які там права ти знаєш, чи ти знайомився з текстом mm-hmm. Конституції? То люди з бізнесу, підприємці, фізичні особи-підприємці все більше кажуть, що ну от зараз я вже там читаю якісь положення, я знаю, які положення, я знаю, що мені гарантовано якісь положення. Тобто, ну от я думаю, що увага і е, вивчення конституційних положень, е, ну це, це очікує кожного громадянина України. Я думаю, що, можливо, навіть змінювати треба систему освіти, тому що Власні права, обов'язки в тому числі. Да? От у нас дуже багато проблем от на місцевому рівні. Право на довкілля, коли у нас сотні, сотні незаконних, нелегальних е, місць, е, скажімо так, зберігання побутових відходів. Е, я вже, ну, скажімо, дуже велика проблема наше сміттєзвалище. Тому е, люди повинні знати, і це, можливо, їх трошки політичну активність м, актуалізує, і е, люди будуть вимагати реалізації екологічних, медичних, соціальних, політичних, трудових прав. Я думаю, що от е, таке ставлення трошки зміниться, можливо, і ми почнемо вивчати Конституцію. Ну, я думаю, з першого класу діти повинні вже знати свої права.
Олександр Миколайович, я дякую вам за цю розмову в нашій студії. Бажаю вам плідної роботи. Я дякую нашим глядачам за увагу. Побачимося.